На проміжних виборах в Івано-Франківську обласну раду в трьох одномандатних мажоритарних виборчих округах перемогли представники політичних об'єднань «Свобода», «Батьківщина» та Української республіканської партії У Р П. За попередніми підрахунками, в окрузі номер сорок три Івано-Франківськ перемогу здобув представник «Свободи» Іван Харук, в Снятинському тридцять шостому окрузі кандидат від «Батьківщини» Іван Угрин і в двадцять п'ятому окрузі Надвірна представник У Р П Володимир Грабовецький. Всі вони перемогли зі значним відривом від своїх конкурентів. Явка виборців на проміжних виборах до облради була незначною. У виборчому окрузі номер сорок три вона склала понад тринадцять відсотків від загальної кількості виборців, внесених до списків для голосування. В окрузі номер двадцять п'ять Надвірна понад двадцять п'ять відсотків, в тридцять шостому окрузі Снятин п'ятдесят шість відсотків. Всього на трьох виборчих округах в списки для голосування було внесено сто дванадцять тисяч виборців. Як повідомлялося раніше, проміжні вибори не мали належного фінансування. Окружні виборчі комісії наполягають, для врегулювання спірних моментів необхідно скликати позачергову сесію Івано-Франківської обласної ради.